У одинадцяти навчальних закладах Ужгорода осінніх канікул не буде. Задля економії витрат на тепло взимку. Рішення про відпочинок школи приймають самостійно. Натомість у цих закладах на тиждень буде продовжено час зимових вакацій. І до навчання після свят вони повернуться шістнадцятого січня, а не дев'ятого, як інші заклади. Натомість учні решти шкіл міста відпочиватимуть тиждень з двадцять дев'ятого жовтня до шостого листопада. У класах та ігрових кімнатах уже тепло. Упродовж останнього тижня опалення запустили майже в усіх закладах освіти.
Тепло в школах і садочках, окрім двадцять восьмого садочка. У двадцять восьмому садочку твердопаливна котельня, котельня готова, але монтуються внутрішні тепломережі. Але сьогодні сподіваємося, що роботи будуть закінчені і вже до кінця дня тепло піде і у двадцять восьмому садочку.
Опалення включили на минулому тижні, якраз як було похолодало, що вже ну, було відчутно не тільки на вулиці, але й в приміщенні. Було запущено, ну, якби, трошки, ну, якби там один день, поки, знаєте, такі організаційні різні моменти, але фактично запущено вчасно. Зараз десь градусів, не знаю, ну, приблизно п'ятнадцять буде, тринадцять, п'ятнадцять, так, десь, ну, по різних класах, залежно від того, яке приміщення.
Уже сьогодні тепло увімкнули в навчальних закладах усіх районів області. В обласному департаменті освіти запевняють, сто відсотків шкіл і садочків з опаленням. До двадцятого жовтня затримка була за Мукачівщиною. Там тепло дали тільки у закладах з альтернативним опаленням. У тих, які залежать від постачальника газу, діти кілька днів мерзли.
Проблема полягала в тому, що хотів, мало здійснюватися розмежування системи теплопостачання, яка знаходиться на території навчального закладу і яка знаходиться за межами території навчального закладу. Розмежування полягало у відповідальності. Але оскільки відповідальність несе Закарпатське господар... газове господарство Закарпатської області, тому проблему було вирішено.